цілком зрозуміло, чому люди вірять в існування я або себе. Це дуже просто зрозуміти, тому що ми отримуємо потік переживань через органи чуттів, думки відчуття, і він весь час міняється, і це ми називаємо я. Я відчуваю те, що відбувається тут, і не можу відчути те, що там. Звичайно, з-за цього всього у нас виникає ідея, що існує щось, що ми називаємо собою, і воно має реальне існування. Але подивившись на це уважніше, ми зрозуміємо, що це не так. Схоже на те, що це не так, тому що нічого з цього не є особистим. Ані те, як ми виглядаємо наше тіло, ані те, як ми думаємо чи відчуваємо, ані наше минуле. Ані те, до чого ми йдемо, нічого з цього не є постійним. Якщо ми бажаємо знайти щось постійне, то це не картинки в дзеркалі, а саме дзеркало за картинками. Це не хвилі, а глибина океану. Насправді, те, що усвідомлює в цей момент, дивиться через наші очі та слухає через наші вуха, є однаковим в усіх. Тому що це сяйний простір, що усвідомлює на це можна подивитися трьома способами. З аналітичної точки зору нічого не існує. Це переважно підхід школи Гелукпа, школи Далайлами. Потім три старі школи, школи червоних шапок, нереформовані школи, зазвичай вважають, що так, все так, але є той, хто все усвідомлює. Є пустота і те, що все усвідомлює. Теж пусте, але воно є. Є свідомість. І третій спосіб це звичайно досвід йогінів, наповнений інтенсивним блаженством. Глибока медитація дає дуже радісні переживання. Прямо зараз я відчуваю, як волосся стає дибки. Це ознака того, що енергії поширюються в усіх напрямках, і це справді чудове, дуже приємне переживання. Таке переживання радості невіддільне від простору. Можливо, це найпрекрасніша річ.